Добрий ранок, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять сьомого липня. Це субота. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Одразу забігаючи наперед, скажу, що огляд цей буде не надто тривалим. А для того, щоб повідомити найголовніші, скажімо так, події або тенденції, не розтовкуючи воду в ступі. Отже, ви підпишіться, поставте вподобайку, також пишіть свої коментарі, ну а ми розпочнемо. Розпочну я оглядом ситуації в Криму, тому що цей тимчасово окупований півострів атакується останнім часом доволі таки інтенсивно. І, між іншим, знаєте, що я помітив, що навіть в інформаційному просторі вже менше обговорюються якось ці всі атаки. Це вже стало те, що називається данністю. Тобто ми дуже звикли до того, що справді атаки відбуваються, і так воно і має бути. Мають летіти дрони, мають летіти ракети, має все це вражатися. А там особливо хтось із блогерів покрутить так в носі, подлубається пальцем і скаже, ну, що там, прилетіло щось, ну, подумаєш, але ж, але ж що це хіба велике, це хіба значне, Росія ж це ж велика страна, а ми маленькі, і ми все рівно їм програємо. От такі от наративи, які останнім часом поширюються, це просто а, геть не туди поворот, так би мовити. Насправді це велика і значна робота, яка відбувається силами наших військових, і, зокрема, на території тимчасово окупованого півострова, без перебільшення, без, от реально без перебільшення, без хайпування, я чітко можу сказати, що простежується тенденція до того, що а, росіяни втрачають Крим. Тобто я не кажу, що це станеться завтра, і не кажу, що це станеться а, в жовтні, і там будемо пити каву, цитуючи класиків, так би мовити. А, і це не станеться до кінця року. Але цей процес невпинний. Росіяни втрачають Крим. Вони вже втратили присутність Чорноморського флоту або ж флотилії, внаслідок того, що так сильно була пошарпана вся ця флотилія і повністю виведена із території тимчасово окупованого Криму. І зараз вони дуже суттєво за останні кілька місяців постраждали від знищення засобів протиповітряної оборони, і тепер триває геноцид російської авіації на території півострова. Тобто, справді, вчора Генштаб підтвердив той удар з позавчора на вчора по району Джанкоя, тут біля Саків, аеродром. Давайте навіть я виведу, є відповідні позначення на мапі Deep State. У Новофедорівці аеродром, як ви бачите, тут базувався сорок третій винищувальний авіаційний полк. І саме по ньому, власне, було завдано удару по цьому місцю дислокації російських літаків. По-перше, осінтери, які вивчали супутникові знімки до цього удару, відзначають, що по, ну, як мінімум, там шістнадцять літаків було припарковано напередодні цього моменту удару. шістнадцять російських літаків. Різноманітні російські спільноти, типа файтер-бомбера і тому подібних, писали про те, що е, є, вочевидь, жертви, тому що він там писав «Вічного польоту, браття». Це означає, що, що є жертви серед особового складу. Я думаю, що, можливо, сьогодні, ну, тобто найближчим часом ми точно станемо свідками і дізнаємося, про що, про що ж там ідеться, куди влучили, кому завдали цих уражень, кого знищили наші військові. Але вочевидь, що цей удар по Новофедорівці, по аеродрому в районі САК, він став доволі таки серйозним ударом по противнику, і це буде тривати й далі. Окупант, що найцікавіше, прекрасно розуміє, що безпечного місця в Криму немає. Його засоби перехоплення наших повітряних цілей, ну, фактично проявили себе без, безсилими проти атакамсів, проти навіть ракет Storm Shadow, Scalp G, можливо, проти крилатих ракет трішечки краще, але проти атакамсів вони абсолютно безсилі проти балістичних ракет. Дрони, коли перевантажують систему П П О окупантів у Криму, так само виявляються надзвичайно ефективними. Тобто росіяни прекрасно це розуміють, і це чітко видно, що вони нічого, геть нічого не можуть діяти у Криму для проти, на противагу нашим військам. Але вони зберігають свою військову присутність, вони зберігають в достатній кількості на тих же, в тому ж аеродромі Новофедорівці, ось тут, де було ураження, свої літаки. Це, ну, справді оперативно-тактичний аеродром, котрий дозволяє росіянам з цього летовища злітати, здійснювати роботу по лінії бойового зіткнення, по фронту, по нашій половині, по нашій частині фронту на півдні України, контролювати так само звідси акваторію південно-західного Чорного моря. Ось все це для цих задач призначено. І росіяни прекрасно знають і розуміють, що вони не можуть ні прикрити цю авіацію. Вона фактично під відкритим небом на поталу нашим ракетам та дронам залишається. І це цілком очевидний, ще раз повторюся, сценарій. Він настільки ж очевидний, як і у випадку із Чорноморським флотом. Все, Чорноморський флот геть покинув повністю його кораблі, які здатні були наносити вогневого ураження, вони покинули е, всі порти Севастополя, що там, Феодосії, Керчі і тому подібне. Всі ці е, судна, вони вийшли із е, окупованого Криму. Залишилися тільки ті, які, ну, так само є складовою флоту, але виконують допоміжні функції, якісь буксири, катери і тому подібне. А тих, що здатні завдавати вогневе ураження, все, їх більше немає в Криму. І та сама доля очікує, вочевидь, і на зенітні ракетні комплекси, і на російську авіацію. А це дуже болючий крок для окупантів. Ну, тобто вони фактично позбавляють цієї вогневого ураження півдня нашої держави, зокрема лівобережжя Херсонщини, що дуже важливо для росіян. Ну і точно так само вони позбавляють Крим. А Крим – це гіперважлива ділянка справді фронту і взагалі ділянка для нашої перемоги. З неї кується майбутня перемога. Не дарма Сирський говорив саме про Крим, описуючи, що у нього є план контрнаступу. Тільки я молю, благаю, прошу всіх, не думайте навіть про якісь контрнаступальні дії в межах цього року. В кращому випадку щось можливо у двадцять п'ятому. Тому що я навіть зараз бачу вже колег-журналістів, які починають ставити до експертів запитання, до військових запитань щодо контрнаступу. Це, ну, підв'язуючись, так би мовити, інформаційно до слів Сирського, забудьте це слово, не використовуйте його зараз. Просто не використовуйте. Е, можливі локальні контрнаступальні дії на визначених напрямках, наприклад, на Вовчанському напрямку, там, де і були такі дії, наприклад, на Лиманському напрямку, там, де і були такі дії, на низці інших можливі такі дії. Но не треба зараз говорити про якісь стратегічні контрнаступальні або наступальні операції Збройних сил України. Це абсолютно недоречно. Я думаю, що ми вже би мали всі зробити такі, ну, розумні висновки з минулого року, коли вкрай геть сильно перегрівався український наступ, а зараз е, до нього, ну, я навіть поясню коротку логіку, чому от я думаю, що не раніше наступного року. Як мінімум, тому що зараз там пройшли мобілізаційні процеси, і від чотирьох до шести місяців потрібно для того, щоб новобранців підготувати до виконання задач на е, фронті, тобто злагодження, навчання, спочатку, потім злагодження, злагодження в межах частин, бригад е, і, і тому подібне. Плюс паралельно триває постачання техніки для цих підрозділів, і воно буде здійснюватися впродовж цього періоду часу, навчання цих підрозділів, вдосконалення їхніх знань і тому подібне. Тобто не раніше як за півроку ми отримуємо якісне підсилення нашими військами. Підсилення справді буде якісним, тому що в ході останньої хвилі мобілізації чимало рекрутованих бійців з'явилося у війську, тих, які долучилися до війни вже безпосередньо своєю участю там. Ну і відповідно, я маю на увазі, в принципі, участь у війні – це не обов'язково зі зброєю у руках. Це, в принципі, ти маєш бути дотичний до війни, ти маєш проживати її через себе на волонтерському поприщі, на, на різних напрямках ти маєш працювати на війну, якщо ти поки що не в силах оборони. Ну от багато з тих, хто останнім часом стали до сил оборони, і цей період, як мінімум півроку, має минути. Тільки тоді ми будемо мати трошки більше ресурсів, вільних ресурсів, які можна задіяти, в тому числі або їх, або інші бригади, або провести ротацію і використати, застосувати, неправильно казати використати, застосувати ресурси в, на інших напрямках. От тільки тоді можна говорити про якісь потенційні наступальні операції. Плюс до цього всього авіація. Авіація західна, повірте, вона сто відсотків спрацює в цьому році по окупантах, і вони це дуже сильно відчують. Ну і третій фактор, відповідно, сектор В П К. Наш західний, він має продовжувати забезпечувати нас. Зараз має відбутися акумуляція цих ресурсів для того, щоб в подальшому завдавати якихось ударів по противнику. Все, доповідь закінчив. Повертаємося до Криму. Чому він важливий? Знаєте, з мого, я, я кілька разів мав інтерв'ю з видатним другом України, генералом Беном Ходжесом, і от він говорив: Крим – це тил України, з нього куються ключики перемоги України. Без Криму неможливо нічого. Чому? Тому що ось ця ділянка, ви самі дивіться, вона фактично тилова. Тилова для будь-якої, от уявімо собі, що наші війська е, звільнили лівобережжя Херсонщини, от вони тут розташовуються. Крим – це тил для цього підрозділу. Або уявімо, що наші війська просунулися десь на Запоріжжя. Точно та сама історія. Крим – це завжди буде тилом. Врешті-решт із тилу росіяни ось саме так і до Маріуполя так само добралися, будучи в тилу. Вони врешті-решт в тилу нашому всьому східному угрупованню, Донецькому, воно завжди буде бити в тил нашим військам, якщо вони тут будуть. Ну і немаловажливий фактор – це контроль за акваторією Чорного моря. Чорного моря, яке є серцем, артерією і, напевно, що вирішальним фактором в здійсненні економіки України як морської держави. Саме Чорне море, ми останнім часом дуже активно користуємося так річковими артеріями, але Чорне море, ну, звісно, ні з чим не зрівняється. Якщо росіяни будуть контролювати Крим, вони будуть знищувати нашу економіку через неможливість нам здійснювати повноцінної торгівлі. Ось чому цих два фактори надзвичайно важливі для звільнення Криму. І ця операція триває. Паралельно, до речі, з ураженням аеродрому САК було аналітиками, осінтерами групи «Кіберборошно» ідентифіковано, що в населеному пункті Шовковичне, а це фактично поруч із Новофедорівкою і Саками, зараз от я тут продемонструю, де Шовковичне розташоване, на північний схід від Новофедорівки, ось тут Шовковичне, ось тут Новофедорівка, по якій було завдано ударів, оскільки між ними тут відстані, ну, незначна, скажімо так, незначна ця дистанція, ага, не виходить порахувати, ну, давайте заберемо всі. От, від Шовковичного до Новофедорівки дванадцять кілометрів, так? От на цих, за цих дванадцять кілометрів Новофедорівці, о, у Шовковичному, перепрошую, Кіберборошно ідентифікувало ще й е, ураження російської ер ел ески. Е, крім цього, конкретно йдеться про е, таку установку, як «Небо-М», надзвичайно передову та м, потужну е, російську, о, відповідний такий засіб для виявлення повітряних цілей. І от «Небо М» було там уражено, це ер ел еска. У, у складі цього, цієї ер ел ески є радар, модуль радіолокації метрового діапазону, модуль радіолокації дециметрового діапазону і командний пункт. Ось цих три фактично машини ви бачите на вашому екрані. Тобто підтвердили наші осінтери українські це ураження. Крім цього, Кіберборошно так само підтвердили ураження на території тимчасово окупованого Криму кілька днів тому, чи двадцять першого липня, у Новостеповому цілої батареї П П О С триста В. У складі її дві радіолокаційні станції «Імбир», дві радіолокаційні станції С триста В, чотири пускові установки С триста і дві пускові установки С триста В. Тобто в сукупності шість пускових С триста В і С триста, і чотири радіолокаційні станції були знищені Новостеповому за рахунок ударів так само цього тижня. Тому я доходжу до висновку, і я ще раз повторюся, що це не просто якісь гучні слова, це реально росіяни дуже поступово. Це може тривати роками, реально роками, рік, два, півтора, але за, за цей час росіяни реально, якщо наші дії будуть продовжуватися, ось цю ділянку території вони втратять. А разом із нею, ну, ви самі розумієте, що південь їм не втримати, якщо ми будемо продовжувати і готові будемо продовжувати війну. А це вже запитання до кожного із нас, які, як ми підійдемо і будемо продовжувати цей процес як країна. Ось тому Крим надзвичайно важливий у цій всій вертикалі, скажімо так, подій, на чому я зосередився на самому початку цього відео. А тепер давайте трішечки про гіршу ділянку фронту, тому що Крим, хоча і вирішальний такий ключик, скажімо так, до майбутньої перемоги, але це не найбільш видатний напрям за кількістю ворожих підрозділів. Все ж таки схід України, східний напрямок, він цим виділяється значно і значно сильно. Зокрема, говоримо про Покровський напрямок, де в окупантів фактично що, ну, аж ніяк від слова зовсім не вдається зупинити їхнє просування. Вони е, рухаються, і ви можете побачити фактично щодня на мапі Deep State додаткові заштриховані ділянки території на Покровському напрямку. Щоправда, так хороші новини, я повідомляв їх учора про вихід з-під оточення бійців тридцять першої окремої механізованої бригади, двох батальйонів, але об'єктивно тут ситуація дуже і дуже складна, і вона взагалі не стає, чесно кажучи, кращою. Зараз подібний, як до цього району Лозуватського, де власне потрапляли в оточення наші бійці, дуже потужний укріп район. Наші бійці стримують південніше Прогресу, східніше Євгенівки, південніше Вовчого, ну, скажімо, в цій ділянці. Вона, як ви бачите, на мапі Deep State, це ще сіра зона, хоча цілком ймовірно, що в найближчій перспективі вона може почервоніти, ця зона, оскільки окупант, ну, направду продовжує просування вздовж залізничної колії, от, тобто по такій висоті залізничної колії до Новогродівки окупанти зараз продовжують цей свій рух. Геть неприємний рух, який впливає на всю архітектуру фактично що фронту, тому що, ну, от ви можете побачити, якщо доберуться окупанти до того ж таки Желаного, звідси або до Новогродівки, це вже фактично загроза іншій трасі. З одного боку з півночі, давайте я віддалю так карту, з одного боку з півночі вони загрожують трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, а тут інша траса Покровськ-Курахове, що Покровськ, перепрошую, не Курахове, а Покровськ-Карлівка, що є другою трасою важливого логістичного сполучення на цьому напрямку. Відповідно, окупанти ось так втискуються поміж двох трас, і це геть неприємна ситуація. Хоча, звісно, їх можна і відсікати фланговими ударами, якби були сили. Про наявність таких сил або про відсутність їх у нас мені невідомо, але цілком об'єктивно видно, що ситуація на цьому напрямку, ну, геть далека від ідеалу. Ворог рухається, і ворога зупиняти все ще не вдається. Крім цього, подейкують, що в районі Яснобродівки, зокрема ось тут між Карлівським водосховищем та самою, власне кажучи, Яснобродівкою, виникла така, м'яко кажучи, пікантна ситуація для наших бійців, аби не опинитися в подібній до тридцять першої бригади, подібному становищі до, до тридцять першої бригади. Є чутки, що нашим бійцям довелося, ну, дещо відступити в цьому районі. Хоча я це не можу наразі підтвердити. Думаю, що, можливо, якась додаткова інформація з'явиться в аналітиків Deep State. Але насправді, як самі бачите, тут доволі непросте становище наших військ. Як непростим воно є і на торецькому напрямку. Я вже, до речі, бачив коментарі возлюбленого російською пропагандою аналітика Більду Юліана Рьопке, який заявляє, що на торецькому напрямку наші війська ось-ось ледь не потраплять в оточення. Ну, слухайте, я думаю, що висновки зроблені, висновки зроблені мають бути правильно, хоча є низка таких ем, тривожних напрямків, зокрема, один із них це там в районі Яснобродівки був, в районі Нью-Йорка теж є певні загрози щодо оточення наших військ. Я дуже сподіваюся, що в тому числі і такі авторитетні ресурси, як і Deep State, будуть привертати увагу, раптом такі ситуації будуть виникати, і ось ці всі задачі про стояння до кінця, вони не будуть зреалізовуватися. Але наразі, словам Юліана Рьопке, який користується виключно, наприклад, картою Deep State і нічого більшого, я б не довіряв. Хоча, ну, тут об'єктивно дуже складна ситуація. Противник, але я вже говорив про те, чому ця складна ситуація сяк так, ну, може бути більш-менш стабілізована, і вона була такою стабілізованою відносно, тому що в Нью-Йорку противник застряг на межі е, річок, та, та одразу низка річка Залізна, річка Кривий Торець, е, сходяться всі у Нью-Йорку, в низині, е, відповідно, в цій місцевості е, е, розширитися якось, просунутися далі, а тим паче просунутися стрімко противнику не вдається. Точно так само він зараз застряг на лінії залізничної колії між Залізним, Північним та Дружбою, і західніше цих рубежів терикони. Дуже багато таких штучних перешкод, які створені на цьому напрямку. Відтак ворог просто показує, що без додаткових значних ресурсів далі він просуватися, ну, так стрімко не зможе. Вже фактично стрімке його просування було зупинене.
Без додаткових сил на цьому напрямку цілком може бути, що здеградований цей наступ буде. Але будьте певні, він не буде здеградованим додатково, тому що додаткові сили на цей напрямок прийдуть. А залежить прихід цих сил від виконання задач, в тому числі і на Покровському напрямку, ось там південніше, де ми щойно оглядали карту. Ну і третій напрямок, який геть важким залишається, стабільно, надзвичайно важким, це Красногорівка. Тут питання того, що окупантів є так само додаткові ресурси, які прибули на цей напрямок. Схоже, що вони ставлять перед собою задачу закриття питання Красногорівки, яка, як я сказав, ну от донедавна дивовижним чином трималася і відносно тримається все ще. Невельське, Красногорівка, ось ці рубежі, які стримують окупантів від подальшого просування вглиб нашої оборони на цьому напрямку. Але, знову ж таки, з огляду на покровську ситуацію, з огляду на спроби протискання противника в районі Костянтинівки біля Новомихайлівки, в районі Побєди, в районі Георгіївки, де вони тиснуть, все ж таки вони намагаються так широкими мазками потіснити оборону, дещо вирівняти, скажімо так, лінію фронту. Ось це така їхня головна задача. Сказати, що вони геть не справляються з цією задачею, ну, відносно, тому що я очікував, що вони виконують цю, цей, вимусять наші війська відступити, що це може статися навіть набагато раніше. І про цю перспективу, про цю теорію я, в принципі, її висловлював в ефірі. Це не таємниця, можна прогортати назад до якихось старих дат, два-три місяці тому і почути це все, що відхід на цю лінію оборони цілком можливий. Але вже сам факт, що наші бійці відступають тут надзвичайно повільно, це, це вже видатна історія. При цьому росіяни, ну реально, я ще раз наводжу конкретний приклад, вони реально дуже і сильно поспішають. Зокрема, цей поспіх помітний на напрямку Новомихайлівка-Костянтинівка, де, пригадуєте, от кілька днів тому найбільший на-, наступ на Курахівському напрямку за час повномасштабної війни відбувся на позиції сімдесят дев'ятої бригади. Тоді е, більше як півсотні бойових броньованих машин було використано вкупі, одинадцять танків, сорок п'ять ББМів, одна бойова машина підтримки танків «Термінатор» була застосована на цьому напрямку і більше двохсот одиниць піхотинців особового складу. Так ось, після цієї шаленої атаки, яка була відбита бійцями сімдесят дев'ятки, росіяни, що ви думаєте, на цьому напрямку пішли знову в атаку. Це виглядало ось так, знову значною кількістю, щоправда, трішечки меншою. Три танки, тринадцять бойових машин із піхотою, тобто в сумі шістнадцять одиниць бронетехніки. Було з них виведено з ладу дві, одну знищено, тобто в сумі з шістнадцяти мінус три, ну і мінус близько п'ятдесяти росіян, які були у цій техніці, так мовити, з супроводом, десантом і тому подібне, екіпажем.
Тож, про що це свідчить? Що росіяни ось так за буквально тиждень дві доволі масивні штурмові дії на бронетехніці, на танках доволі відчайдушно на цьому напрямку виконали. Костянтин Машовець, з точки зору як військового, він розписує, коли такі випади, ну, логічно вчиняти військовим. Він пише, що для такого штурму доволі відчайдушного потрібно, щоб була виконана низка умов. Наприклад, однією з таких умов може бути, коли командування противника впевнене, що з того боку, тобто що з нашого боку, система оборони пригнічена, або що вона, ну, взагалі рівень боєздатності наших підрозділів на цьому напрямку настільки слабкий, що є можливість протиснути позиції наших військ, що, ну, вочевидь, не відповідає абсолютно дійсності, тому що сімдесят дев'ятка стримувала дуже довго окупантів і в Новомихайлівці, і в Мар'їнці, і стримує, і продовжує це робити, то говорити про слабку боєздатність цього підрозділу Таврійської нашої десантно-штурмової бригади, однієї з найкращих, напевно, Зе Ес У, ну, це точно не, не доводиться. Плюс, відповідно, для чого ще, як пише Машовець, потрібні такі, ем, ум, такі дії з боку противника або вчинки з боку командування, якщо А, тобто дивись умову один, якщо ти впевнений, що противник навпроти тебе здеградований, або в нього там занадто слабкі позиції, або його система оборони, скажімо так, пригнічена, а, і ти розумієш, що ти можеш, прорвавши цю лінію оборони, досягнути оперативного успіху. От тільки тоді такий масив техніки може бути а, використаний, як використовують а, на цьому напрямку росіяни за останній час на Курахівському спрямуванні. Якщо ж ні, то підкрадається простий висновок. Ти просто маєш техніку, ти просто палиш її в штурмах для того, щоб поспішити, для того, щоб відчитатися і досягнути бажаного результату, і втікти за тридев'ять земель, зокрема цьому командиру, щоб за звіздою героя покинути цю ділянку фронту, тому що сімдесят дев'ятка просто реально не дає рухатися росіянам тут. Тут може бути цілком ось такий сценарій, що вони поспішають. Поспішай, поспіх, він помітний. Ну, але при цьому, як би ми не говорили про цей поспіх, все ж таки росіяни мають ось цю кляту авіаційну складову, з якою можуть боротися зенітні ракетні комплекси і паралельно з цим літаки. В чому це виражається в повному старанні міст? Показую вам два фото Вовчанська. Ще півтора місяці тому я показував Вовчанськ, там принаймні були обриси будинків. Зараз Вовчанськ починає нагадувати е, уже Мар'їнку, про яку, яку я згадував, що її тримає сімдесят дев'ята бригада. Ну от ви подивіться, фактично, ну реально печальна картина, печальніше, ніж в Бахмуті, печальніше, ніж Часовому Яру, повністю під фундамент деякі будинки стерті. Це все населений пункт Вовчанськ. Ось така у нас, друзі, картина дня. Дякую вам за увагу. Подякуйте і ви нам за роботу своїми вподобайками, коментарями, підписками. Бережіться. На все добре.